Привіт всім діджеям та поціновувачам якісного діджейського обладнання. З вами знову я, Red Royal, та сьогодні ми зібрались тут з нашою командою для того, щоб презентувати вам новий флагманський юніт від компанії Pioneer DJ, офіційним дистриб'ютором якої в Україні є компанія Лайтек. На цей раз ми пропонуємо до вашої уваги професійний мікшерний пульт DJM-A9, або, як наші закордонні колеги кажуть, A9. Попередником цього пульта був DJM-900 Nexus 2. Тож тепер цей пульт стане новим стандартом всіх діджей-плейсів в найкращих клубах України та світу. Тож я пропоную добре його розглянути, потестити і подивитись, що ж в ньому новенького. Погнали! Інженери дуже круто попрацювали над якістю звучання цього девайсу. Потужний та чистий звук, конвертори ESS на борту, чистіший звук при управлінні частотами та ефектами, кращий хід фейдерів та новий Magwell Crossfader. Ух, це дуже відчувається, я дуже кайфанув. Мені цей пульт сподобався. Почнемо розбір девайсу прямо поблоково, як ми з вами любимо. Тож, let's go! Першим блоком є блок підключення комп'ютеру до мікшера. І тепер, крім звичайних USB Type-B, до яких ми звикли, є і USB Type-C, що робить підключення зручнішим і сучаснішим. І тепер ті, хто використовують вбудовану звукову карту мікшера для своїх цілей, відчують комфорт та user-friendly підключення. Тобто будь-яким кабелем, який має Type-C, Type-C конектор, ви можете підключити пульт до вашого, наприклад, комп'ютера, чи Windows комп'ютера, це не важливо. Головне, щоб були встановлені драйвери на мікшер. Найбільших змін за весь час існування лінійки DJM зазнала секція мікрофону. Тепер в ній, крім стандартних регулювань гучності, частот та включення чи виключення режиму Talk-Over, з'явилися Mic FX. Ось вони. Тепер вам не потрібно обирати між тим, щоб відправити Beat FX на мікрофон або плейбек, власне. Ви можете окремо обробляти мікрофон будь-яким з запропонованих ефектів на ваш смак. При цьому Beat FX зберігаються для обробки, наприклад, якогось конкретного каналу або мастер-секції. Це вже за вашим бажанням. А власне запропонованими нам ефектами є ехо, Pitch, мегафон та Mic Reverb. Налаштувати ці ефекти можна за допомогою ручки параметр, яка буде регулювати low pass та high pass для ехо, пітча та мегафона, власне, та ручки min-max параметр, яка буде регулювати потужність ревербу окремо. До речі, розкажу вам лайфхак діджейський, як мати мікрофон, не маючи мікрофона. Просто берете свої звичайні діджейські навушники, да, ось так, і беремо джек-конектор і підключаємо його в мікрофонний вхід. Додаємо гучності, включаємо мікрофон, check, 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 one, two. І все працює. І тепер включаємо ефект ехо. Check, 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 check. До речі, налаштувати ехо по долях можна в налаштуваннях мікшера в ютилітах. Check, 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 one, two, check, one, two, check, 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 one, two. Тепер вам не потрібні гелієві кульки на день народження. <laughs> Секція мікрофону, до речі, ще отримала фантомне живлення в 48 вольт. Включається воно довгим натиском от цієї кнопочки. І виключається так само. Тож, поцінювачі конденсаторних мікрофонів, радійте. Ну і вишенкою на торті мікрофонної секції є кнопочка Push to Talk. Тепер, натискаючи на неї, ви можете говорити, відпускаючи її, мікрофон виключається автоматично. Вам не треба робити вкл та викл. Тепер ви можете потримати, відпустити, щоб не забути, наприклад, виключити мікрофон. Ну і зараз покажу, як це працює. Тримаю цю кнопочку, і я спілкуюсь в ефір. Відпустив, я в ефір не спілкуюсь. Спілкуюсь.
Не спілкуюсь. Push to talk. Дуже зручно. З'явилось нове джерело входу звуку в мікшер. Тепер це Bluetooth. Ви можете підключити свій смартфон до пульту і прямо з нього грати треки в ефір, наприклад, зі свого Spotify. Ось я довгим натиском натиснув, щоб він почав шукати пару. Заходжу в налаштування Bluetooth свого айфона, шукаю DJM-A9, підключаюсь, спарити. Треба скласти пару, щоб вони бачили одне одного і все працювало. Ну, як в автомобілі, як скрізь. О, пише A9 під'єднано. Погнали тестити. Виставляю, наприклад, на перший канал селектор входу на Bluetooth, відкриваю Spotify, запускаю трек і підіймаю гучність.
Validate should be doing is others, these side things validate.
Все працює майже без затримки, вона дуже маленька. Буквально, як чуєте, мілісекундочка, може трошки більше. Але для того, щоб зіграти плейбек для якихось дуже потрібних ситуацій, вас це може непогано підстрахувати. Коротше, Коль, тепер є Bluetooth, все, хана просто діджеям, тепер кожен п'яний чувак скаже: а я бачив все огляд, у вас там з Bluetooth можна треки ставити, а ну давай я зараз своє під'єднаю. <laughs> Тому треба дуже з цим обережно. <laughs> Ну, я б використовував це як підстраховочку, да, але ситуації бувають різні, є різні типи діджеїнгу, є open формат там і все таке інше. Це може бути корисно не тільки як підстраховка, особливо тим артистам, які ставлять треки на замовлення, а там грають більшість часу на корпоративах, тому why not? Але обов'язково не забудьте поставити ваш iPhone або Android смартфон в авіарежим, тому що все транслювання звуку з вашого телефону тепер передається на мікшер. І, наприклад, ми чуємо в колонках звук блокування мого айфону. Додалася кнопка MIDI Play and Stop для того, щоб запускати якийсь плейбек, коли мікшер виконує свою MIDI-функцію. Окремої уваги заслуговує перероблений блок Sound Color FX. Крім того, що ефекти звучать набагато чище, ніж в попередній версії, ще й додалась механічна функція Center Lock, яка завжди повертає ваш ефект в центр, коли ви закінчуєте їм користуватись. Це дозволяє вам не проскочити центральну позицію, коли ви, наприклад, вимикаєте ваш фільтр шляхом того, що ви повертаєте цей енкодер в центральне положення. Це буде дуже корисно новачкам, які мають мало ігрової практики та не відчувають ці енкодери на 100%. Ось як воно працює. Коли я вмикаю Center Lock, Перемикачем Off-On. Тепер мій ефект при потраплянні на центральне положення не дозволяє мені його проскочити. Він його блокує. Треба забрати палець, тільки тоді повернути його далі. Дуже крута механічна інновація. Як ми бачимо, не тільки Digital Innovation, не тільки якісь цифрові технології вдосконалюються в компанії Pioneer DJ, а навіть механічні штуки. Це дуже прикольно. І як ви побачили, тепер sweep працює паралельно high-pass і low-pass. Він має абсолютно ідентичне значення, просто різне за частотою, а не як в 900-му Nexus 2. High-pass sweep, він був щось на кшталт bypass фільтру, а low-pass він працював наче як sidechain, а тут він працює вже просто sweep low-pass та high-pass. Ідентичний ефект і логіка тепер співпадає. Нарешті з'явилось окреме підключення та окреме регулювання двох пар навушників. Це Headphones A та Headphones B, власне. І кожен тепер з партнерів по грі Back-to-Back може окремо для себе обирати канали. Так, ось ми бачимо, як кому зручно і як кому комфортно. І ви можете прослуховувати канали окремі, налаштовувати гучність навушників, налаштовувати міксинг, Link Cue та Monosplit тепер на двох парах навушників окремо. І це дуже кльове нововведення. Я дуже цього чекав. Лайк. Тепер всі мої back-to-back, граючи на цьому мікшері, будуть проходити ще комфортніше. Частоти, так, канальні фейдери та кросфейдер зазнали змін тільки технічно. Візуально воно все на місці. Тож ви точно отримаєте user-friendly experience, компанія про це дуже подбала. А саме технічно відчуваються фейдери тепер набагато тонкіше, і ми можемо краще регулювати гучність каналу. Кросфейдер, як завжди, Magwell нове покоління запропонував Pioneer DJ, і вони його встановили, і тепер Scratch DJ зможуть комфортно себе почувати за цим кросфейдером, як і завжди, в принципі, в Magwell він реально класний, наскільки я чув відгуки від Scratch DJ. Частоти в режимі ізолятору та еквалайзеру вирізають звук ще комфортніше і ще точніше. Тепер в них хід трошки змінився, і вони відчуваються трошки студійніше, ніж в попереднику. По селекторах входу в канал, окрім стандартних двох компів А та Б, діджиталу, лайну, фоно та ретерну, з'явився ще окремий вхід для USB, щоб відправити сигнал з телефону по дроту прямо в цей канал. До речі, без конвертації, бо digital-digital, цифра-цифра і все класно. Та власне Bluetooth я вам вже пояснив, коли ми з вами його тестили.
Майстер-секція зазнала змін в першу чергу індикаційно. І тепер бажані нам 0 дБ – це аж третя помаранчева лампочка. Щоб ті, хто користується цим правилом трьох помаранчевих лампочок, теж могли віддавати на аудіосистему клубу якісний, а не перетиснений саунд. От, власне, як ця індикація в нас працює. Ось у нас зараз мінус 6, це перший ліхтарик, мінус 3 – це другий, 0 – це третій, і далі вже в нас пішло, власне, червона зона, це плюс 6 та плюс 9 дБ. Дуже грамотно та дуже тролінгово зроблено. Хто не розуміє про це правило трьох лампочок, я поясню. Коли діджей виставляє гучність каналів та гучність мастеру для своєї гри, раніше казали, що головне не грай в червоне, так, щоб червона лампочка не горіла. До червоної це були три помаранчевих таких ліхтарика, це наче була норма, в якій можна максимально було грати, бо нижче були зелені лампочки, на горі червона, а посередині оці помаранчеві, і наче все було ок. Але по факту це не так. Чому? Тому що в нас є не тільки кольорова індикація, а в нас є і шкала децибел на цьому каналі, в якому чітко видно, що мінус децибели, плюс децибели та 0. Так ось 0 – це є та бажана наша точка, в якій ви видаєте з мікшера і приймаєте, власне, в канал і видаєте з майстеру саме не перетиснений, а нормальний саунд, тому що це ідеальне співвідношення гучності та якості музики. В плюсі ви трошки втрачаєте якість, отримуючи гучність, а в мінусі навпаки, ви не втрачаєте якість, але втрачаєте гучність. Тому ідеальним буде виставити все в нуль і віддати саме такий сигнал на звукорежисерський мікшер в клубі чи напряму, якщо ви граєте, зразу підключаєте якісь колонки. І головне – це децибели, а не ліхтарики. Тому люди, які не знали цього правила, грали в ці три помаранчевих ліхтарики. І по факту тепер на майстер-каналі вони зможуть робити так само, навіть не знаючи правила нуля. Бо що 0, що 3 помаранчевих лампочки тепер значать одне й те саме. Зауважимо, що на секції каналів це не так. Якщо ми подивимось, в нас вже перша помаранчева лампочка – це вже 0. Далі, якщо ми беремо 3 помаранчевих лампочки, це вже плюс 6 дБ. І це, як ми вже з вами з'ясували, трохи передавлення звуку по гучності з погіршенням його якості.
Також з'явилась еквалізація для моніторів. І тепер можна ще кастомніше підійти до їх налаштування, змінивши, наприклад, низькі та високі частоти. Решта майстер-секції класична і повністю відповідає стандартам попередньої моделі. Секція Send Return, яка називалась власне так раніше, тепер називається Multi-IO та дозволяє вам збільшити свою варіативність налаштувань при підключенні зовнішніх процесорів, ефекторів та будь-яких інших девайсів через цей тракт. До речі, ми чекаємо оновлення на ефектори від компанії Pioneer DJ, бо всі їх класичні моделі на кшталт RMX 1000 давно не оновлювались та врешті-решт були зняті з виробництва. Тож ми очікуємо на заміни цих девайсів і на якісь нові прикольні фішечки від них. А ви, до речі, як думаєте, чи вийде найближчим часом ефектор новий якийсь зовнішній від компанії Pioneer DJ? І якщо вийде, то які фічі він буде мати? Діліться своєю думкою в коментарях. Оновився і BeatFX, і тепер він має новенький X-Pad для управління долями ефектів. Він відчувається дуже прикольно, дуже якісно. Ми маємо оновлений селектор каналу, куди направляється ефект. І, до речі, тепер це кнопки замість селектору, подібного до вибору ефектів. І, як на мене, це дійсно зручніше, тому що коли ти швидко переключаєшся, так, то тобі отак це робити простіше, ніж робити це отаким чином. На жаль, ми досі не маємо мультиселекту каналів, так, як ми бачимо. Але я впевнений, що ця фіча скоро обов'язково буде додана в сетап. Як і раніше, оцією, власне, синенькою лампочкою ми бачимо, на якому каналі наш ефект зараз працює. Так, ось я перемикаю і бачу, на який канал я подав свій ефект. Але на відміну від DJM 900 Nexus 2, вона не просто горить статично, так? А тепер, коли я, власне, вмикаю ефектор, вона миготить разом з кнопкою On-Off. І це дуже зручно, і це дуже допоможе вам бачити, наприклад, чи ви вимкнули ефектор, чи він все ж таки працює. Всі ефекти тепер звучать більш чисто та студійно. Мають, як на мене, таке тепле лампове забарвлення. Обов'язково його зацініть, воно дуже-дуже класно звучить. В нашому арсеналі ще й додалось три нових ефекта. Це Triplet Filter, Triplet Roll та Mobius. Звучать вони ось так.
Також в нашому мікшері додався Wi-Fi і Bluetooth модуль. Ось ця антеночка, завдяки якій ви можете, наприклад, дистанційно налаштувати ваш мікшер через Rekordbox або спеціальний софт, який називається Stagehand. Встановлюється ця програма на iPad, виглядає вона от таким чином. Тут можна бачити вейвформи навіть 3000-х CDJ, бо на інших програвачах це не підтримується. Статус, що у вас відбувається прямо зараз, і контроль девайсів. Можна навіть паузити, запускати треки з 3000-х CDJ, підкидати налаштування, бачити рівні або натиснути Live Mode для того, щоб випадково щось не клацнути. Ті, хто був на наших офіційних презентаціях обладнання у Києві та Львові минулого року, пам'ятають цю інформацію. Ми з Ельдаром це дуже яскраво освітлили і показали навіть дистанційно, як це працює. Що змінилось в нас по комутації? В нас тепер є лок на дроті живлення. Це допоможе вам, якщо, наприклад, ви або хтось на нього наступить, він не висмикнеться з порту. З нового в нас з'явилась антенка для підключення Wi-Fi та Bluetooth модуля, і вона, до речі, зйомна, відкручується от таким чином. Але якщо ви її забудете підкрутити, то ваш Wi-Fi та Bluetooth будуть недоступними. Зі зручного тепер нарешті digital входи, якими ми користуємось часто, розташовані зліво направо в порядку черги, а не хрест-навхрест, як це було на 900-му Nexus 2. Все інше стандартно.
Оцей малюк замінить 900 Nexus 2 і стане новим стандартом для всіх діджей-плейсів по всьому світу разом з флагманськими CDJ 3000. Тому користуйтесь ними та кайфуйте!